Вітаю, дорогі восьмикласники! Ми продовжуємо працювати в темі тотожні перетворення виразів і сьогодні розв'язуємо вправу. Використовуємо підручник. Перша вправа, яку я вам пропоную, номер 683. Виконайте множення. Перше. Корінь з 2, що множиться на корінь з 8, мінус корінь із 72. Що нам потрібно тут зробити? Ми бачимо тут дужки, перед дужками стоїть множник корінь з 2, і треба помножити на ось цей многочлен у дужках. Просто виконуємо множення, як завжди. Що потрібно зробити? Корінь з 2 помножити на корінь з 8, мінус корінь з 2 помножити на корінь із 72. Дорівнює. Виконуємо це множення. Ми бачимо, що ось цей корінь можна написати як 1. 2 на 8 під корінь занесли. Мінус. І тут теж давайте спробуємо, запишемо як 2 на 72, але ми подивимося, зараз розкладемо дещо на множники. Тут буде 2 на 8 – 16, і корінь 16 – це 4, уже добули цей корінь. Подивимося, що буде під другим коренем. Двійку поки що так і пишемо. 72 – це 36 на 2. 36 на 2. Рухаємося далі. 4 мінус. А тепер дивіться, 2 на 2. Тобто це 4, да? Або 2 в квадраті, корінь із цього числа буде 2. Корінь з 36 – 6. Тобто тут 2 помножити на 6. Ось і все. 4 мінус 12 маємо мінус 8. З цього ж номера виконаємо третє. Тут ми маємо дві дужки. 2 додати корінь з 3, що множиться на такий многочлен одиниця мінус корінь з 3. Формули тут, на жаль, немає, тому просто будемо перемножати кожен член першого многочлена на кожен член другого многочлена. 2 помножити на 1 буде 2. Тут мінус бачимо, 2 помножити на корінь з 3 буде мінус 2 кореня з 3. Далі корінь з 3 множимо на одиницю буде плюс корінь з 3. І корінь з 3 помножити на мінус корінь з 3 буде мінус, зверніть увагу, корінь з 3 на корінь з 3, це буде корінь з 3 до квадрату, тобто 3. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 2 відняти 3. Це буде мінус одиничка, але давайте подивимося з коренями, можливо, щоб не було мінус одиниці попереду. Корінь, ось мінус 2 кореня з 3 і плюс корінь з 3. Пам'ятаємо, корінь – це як яблучко, мінус 2 яблучка і плюс 1 яблучко. Це буде мінус 1 яблуко, тобто мінус корінь з 3. Бачимо і там, і там мінус. Тому неважливо, що ми в якому порядку будемо записувати. Отже, 2 мінус 3 мінус 1. І тут мінус корінь із 3. Ось такий вираз.
Далі, номер 685. Спростіть вираз, використовуючи формули скороченого множення. Почнемо з першого. В перших дужках корінь з 11 плюс корінь із 7, другі дужки корінь з 11 мінус корінь із 7. Ми бачимо тут формулу. Давайте пригадаємо, що це за формула. Це формула А плюс Б на А мінус Б. Пам'ятаємо, це буде різниця квадратів. А квадрат мінус Б квадрат. Тобто дивимося на дужку з мінусом, на ось цю, і підносимо все це до квадрату. Тобто, виходить, корінь з 11 до квадрату мінус корінь із 7 до квадрату. Корінь з 11 до квадрату – це 11, підкореневий вираз, і мінус 7. Маємо 4. Виконаємо третє. 2 корені з 3 в перших дужках мінус корінь з 5, а в других дужках 2 кореня з 3 плюс корінь з 5. Тобто, знову ж таки, ми бачимо ту саму формулу. А мінус Б, А плюс Б. Це 2 кореня з 3 до квадрату мінус корінь з 5 до квадрату. До речі, цю дію можна не писати, якщо хтось спроможний зразу підносить до квадрату. Підносимо. Тут у нас і двійку до квадрату не забуваємо, це буде 4, і корінь з 3 до квадрату буде 3. 4 помножити на 3. Мінус корінь з 5 до квадрату підкореневий вираз 5. 12 відняти 5 маємо 7. П'ятий приклад виконаємо. Корінь з 2 мінус корінь з 3 до квадрату додати 2 кореня із 6. Спочатку у нас стоїть дужка до квадрату. Пригадуємо ось цю формулу. А мінус b до квадрату. Це буде а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Тільки а наше корінь з 2, а b – це корінь з 3. І поїхали. Отже, за цією формулою маємо корінь з 2 до квадрату мінус 2, що множиться на корінь з 2 і на корінь з 3, і плюс корінь з 3 до квадрату. І ще не забудемо дописати, тут у нас є 2 кореня із 6. Дорівнює. Підносимо до квадрату. Корінь з 2 до квадрату – це 2, підкореневий вираз, мінус. Тут дивіться, що буде? Двійка за коренем, а корінь з 2 на корінь з 3 внесемо під спільний корінь, це буде корінь із 2 на 3 – 6. 2 кореня 6. Плюс корінь з 3 до квадрату – 3, і плюс 2 кореня 6. І дуже чітко видно, мінус 2 кореня 6 плюс 2 кореня 6 скоротилося. 2 плюс 3 буде 5.
Номер 687. Розкладіть на множники, використовуючи формулу різниці квадратів. Давайте розпочнемо з першого. Х квадрат мінус 3. Треба розкласти на множники, використовуючи формулу різниці квадратів. Де у нас різниця квадратів? Х квадрат написаний, але трійка стоїть без квадрату. Тому пам'ятаємо про запис числа, будь-яке число можна записати як корінь з а до квадрату. Да? Ось це. Тому так і використовуємо. Дивіться. Х квадрат мінус корінь з 3 до квадрату. Ось де в нас квадрат. Дорівнює х мінус корінь з 3 на х плюс корінь з 3. Ось так. Третій приклад розглянемо. 4а квадрат мінус 5. 4 – це двійка в квадраті. Тобто 4а квадрат – це 2а до квадрату. Мінус п'ятірку ми пишемо як корінь з 5 до квадрату. І далі розписуємо. Це 2а мінус корінь з 5 в перших дужках на 2а плюс корінь з 5. Поглянемо на номер 689. Скоротіть дріб. Х квадрат мінус 5 в знаменнику х додати корінь з 5. Що ми бачимо? Якщо скоротити, то потрібно, щоб у нас було х плюс корінь з 5. У нас тут похоже на різницю квадратів, але п'ятірку треба подати як корінь з 5 до квадрату. Перепишемо х квадрат мінус корінь з 5 до квадрату, що ділиться на х додати корінь з 5. Ми бачимо тут різниця квадратів х мінус корінь з 5 на х плюс корінь з 5, що ділиться на х плюс корінь з 5. Це скорочується і залишається х мінус корінь з 5. Розглянемо третє. Корінь з 2 мінус 2, що ділиться на корінь з 2. Перепишемо спочатку цю двійку як корінь з 2 до квадрату, що ділиться на корінь з 2. А тепер по черзі поділимо. Корінь з 2 поділимо на корінь з 2, мінус корінь з 2 до квадрату поділимо на корінь з 2. Дорівнює. Тут буде одиниця, мінус, а тут скоротимо на корінь з 2, залишиться одне корінь з 2. Ось так. Розберемося з номером 691. Позбудьтеся ірраціональності в знаменнику. Перше. 2, що ділиться на корінь з 3. В знаменнику стоїть лише корінь з 3, тому і чисельник, і знаменник домножимо просто на корінь з 3.
Маємо в чисельнику 2 кореня з 3, а в знаменнику корінь з 3 на корінь з 3 – це буде 3. От і все. Третій приклад. M, що ділиться на корінь з n. Зверніть увагу, у нас тут літера стоїть, n, буква. Тобто ми не знаємо, яке n, додатнє, від'ємне. Але із того, що n стоїть під коренем і в знаменнику, ми вже зможемо зробити висновок, що n у нас більше нуля. Воно не дорівнює нулю, бо воно знаходиться в знаменнику, але більше нуля. Отже, так само домножаємо на корінь з n. І маємо m коренів з n, що ділиться на n. От і все. Запишіть, будь ласка, завдання додому.